Починаємо нашу розтяжку з позиції кобрачка. Голову обов'язково трішки вперед, плечі теж, тобто ось так не вигинаємось. Розтягуються м'язи черевного преса. Пальчики лежать на підлозі. Тягнемо таз нагору, не підсідаємо. Протискаємо грудний відділ вниз, зводимо лопатки, плече теж униз. Головне – це розтягнути грудний відділ хребта. Гарно протискаємо. Голову на бочок. Угу. Плавно піднімаємось, підводимо ніжку одну під себе на внутрішню поверхню ноги. Ми лягаємо. Розтягується ось ця зона. Плавно підводимось догори, хапаємо за ніжку і розтягуємо вже квадріцепс, тобто спереду м'яз ноги. Плавно повертаємо ніжку в вихідне положення, піднімаємось і змінюємо ніжку. Опускаємось вниз. Угу. Хапаємо другу ніжку. Рівненько. Угу. Повертаємо ніжки в вихідне положення і починаємо виконувати жабку. Коліно, таз, друге коліно залишається на одній лінії, ніжки на 90 градусів у коліні і опускаємось вниз. Поперек теж униз. Якщо можна, то лягаємо повністю униз. Чудово, трішки потягнемо ще пахові зв'язки. Спочатку ми зводимо ніжки. З позиції на четвереньки виводимо ніжку в сторону і коліно доводимо, одностороння жабка. Плавно опускаємось знову вниз на лікті.
Трішки зміщуємось на ніжку, лікоть трішки вперед, ручку в сторону. Плавно повертаємось в вихідне положення. Плавно зводимо цю ніжку і підводимо цю. Змінюємо односторонню жабку в іншу сторону. За рахунок коліна розводимо ніжку і опускаємось вниз. Плавно переходимо на одну ніжку. Плавно повертаємось у вихідне позицію. Розтягуємо ніжки під колінну зв'язку. На п'яточку, носочок чітко нагору. Опустились вниз. Головне протискати вниз саме живіт, а не плечі. І плавно на 90 градусів коліно. І опускаємось з внутрішньої сторони. Якщо можливо, то на лікті. Якщо ні, то залишаємось на прямих ручках. Але обов'язково з внутрішньої сторони, якщо це на прямих ручках. Угу. Плавно змінюємо ніжку. На п'яточку носочок прямо догори, животом вниз. Плавно на 90 градусів. І з внутрішньої сторони. Угу. Плавно виводимо ніжку і сідаємо на метелика. Опускаємо знову животом униз, розтягуємо саме верх сідниць та поперек. Спочатку можуть тягнутися пахові зв'язки.
Угу. Виводимо одну ніжку в сторону і опускаємось в пряму складку на ніжку. Намагаємося рівненько прямо опускатися з животом знову. Чудово, плавно повертаємо ніжку в вихідне положення, другу ніжку і опускаємось вниз. Залишаємось в різноніжці і спочатку розігріємо зв'язочки. В сторону, вперед, в сторону. І ще разочок. Залишаємось на одній ніжці. Плавно на другу ніжку. І плавно у центр. Можна ручки у формі зірочці, можна перед собою, на ліктях або на прямих руках, в залежності від ваших можливостей. Угу. Плавно підводимось, зводимо ніжки в одну сторону і в другу сторону. Чудово! На сьогодні все.